Я вже зняла. Всім привіт. Взяла пасажирів. Може, познаєте, десь родичі у вас є. Ну, от і познаєте. Боже мої, очі такі втомлена.
І багато.
Познайомилися. Надічка, Любочка, не знаю, що мужчина ваш. Сережа. Так що, всім привіт. Хто нас пізнає, це буде класно. У нас сьогодні ще святочко. Сьогодні в Данечки день народження, п'ять рочків. І сьогодні у нас там на хаті, де ремонт, дуже важка робота. Віталік допоможе. Звісно, не думали. Ну, важко виходило в нас, що приїхати, але Бог так дав, що ми їдемо. І ще взяли з собою пасажирів, людей. Хороші такі люди попали нам, <laughs> прості, як ми. Познайомилися. Так що їдемо. Привітаємо і щось поможемо трошки, хоч щось. Ну, там треба така мужська сила. Так що, до зустрічі. Оце саме головний подарок. Гроші грошима, а двадцять пачок морозива, Наполеон, любимий, там тортов напекли, всього є. Головне, що ми приїхали. Це найкращий подарунок.